Так, приїхала поліція, зараз будемо писати ці протоколи. Добрий день. Ваша камера де?
Нема в мене камери.
А як ви без камери маєте бути?
Ну, не знаю, нема в мене камери.
Хто ви такий?
Дільничний офіцер поліції.
Дільничний, так?
Так, це ми не РПП, не дорожники.
Ага. Понятно. А чого не приїхала РПП?
Бо другі наряди зайняті і.
Чим?
Чим?
Зайняті.
Повідомлення. Мають повідомлення, то їх відправили нам.
Понятно. Ну і ви маєте чим поміряти ці ями, це все.
Не знаю, зараз будемо вирішуватися.
Так я вас для себе і покликав, щоб ви вирішували це.
Та ж ви вже ж не перший раз зверталися.
Звісно, не перший. Я казав, що я забембую цією дорогою. Бо це ваша робота фактично, це не моя робота.
Що, заливати канави?
Ні, не канави, а притягнути це, хто відповідальний за цією дорогою. Ви самі катаєтеся цією дорогою так же само, як я, і як всі остальні. Чи я, може, щось неправильно кажу?
Дивіться, так, все правильно.
Ну, вам прийшло, звісно, вам прийшло повідомлення з Чернівецької адміністрації воєнної, щоб доглянути, щоб ви прослідкували за дорогами.
Ви пишете заяву. Дивіться, мені особисто нічого не
На відділок прийшло? Прийшло.
Мені особисто нічого.
Ні, вам, я розумію, що вам не прийшло особисто. На відділок прийшло.
Дивіться, ви пишете заяву.
Да, будемо писати, звісно.
Ну, будь ласка.
Пишете ви, бо це ви будете писати, я буду диктувати, ви з моїх слів записати.
Де вам зручно буде?
Заяву, пояснення з моїх слів, бо в мене не цей.
Поясню. Ви будете підписувати?
Да, я це все буду підписувати.
Все добре. Так, Дім, ну, планшет.
Ви де вам зручно там, сідайте, будемо писати.
До капота.
Можна ще цей посвідчення, щоб я подивився, щоб я знав, хто це був.
Це ж дільничний, я ж кажу.
Ну, я поняв, що дільничний. Мгм. Так, Сухий Віталій Олександрович.
Старший дільничний офіцер поліції.
Ага, з 11, 11, 11, 26. Все, добре, добре. Добре. Перша заяву чи?
Давайте заяву напишемо.
Добре. Пишемо заяву.
Оце, розумієте, як воно виходить? У нас на все гроші є, крім цієї дороги. Скільки ця дорога не ремонтувалася вже? Ну, більше 10 років, правильно?
Може і так.
Більше. У мене мала була, ще в школу ходила, коли розрили оці ями, порозривали, пригнали той комбайн, і вони порозривали її. І все, більше тут, ну, ще при Ющенкові. Я пам'ятаю, ще Ющенко був президентом. У нас змінялося не один, от дивіться, як машини їдуть, от дивіться. Яма в яму, блін, і все. Як тут їхати? І ніхто ж нічого не робить. Це виходить так, у нас сільсовет має гроші плитку поставити в центрі, площадь всю застелити, у вас ремонти всі поробити, у відділку, по наружі, все позакладали плитками, все нормально, на то гроші є. В воєнкоматі во время воєнного стану, бивший воєнкомат ТРЦ, який зараз, та на забор гроші знаходяться. Це хто виділяє гроші на той забор? А на дороги ці, що є, та ніхто не виділяє.
Зміст заяви який?
Понімаєте? О, заяву яку, щоб притягнути відповідально, наказати штрафом, там є цей припис, щоб могли зробити припис на цю дорогу і притягнути до відповідальності. Так як це вже не перша заява, ви вже прекрасно знаєте, що я не перший раз пишу. І винести припис і штрафувати. Там є штраф 120 тисяч, якщо я не ошибаюся, там около 100, бо там в мінімумах йде, на посадову особу.
Я зрозумів. Ми що пишемо? Прошу вас притягнути до відповідальності.
Да, належних до цього осіб,
Так.
відповідальних за цю дорогу. Там я не пам'ятаю точно, яка стаття йде, цей, але там є, якщо неодноразово звертаєшся і не всувають поганий стан дороги, там накладається штраф, не пам'ятаю, там ілі 50 неоподаткованих мінімумів чи скільки. Там в районі від 100 до 120 тисяч на особу. От я хочу, щоб їх притягнули, тому що тут самі, от ви ж їхали сюди, туди їхали.
Дивіться, до відповідальності належних осіб, які що, За ділянку дороги між Кельменцями і...
відповідають за цю дорогу. Це по вулиці Широка.
Все, поняв.
Вулиця Широка, бо це Кельменці, це не, Це не входить, це іменно вважається Кельменці.
Так, так.
Адрес Широка 1А.
Бо там от указатель, чуть-чуть вищий указатель є, це якраз на цім проміжутку від указателя дороги Широка 1А. Там є указатель якраз. Я чогось став чуть-чуть нижче, але указатель отут вище. Все одно дорога, оці всі ями, оці, що йдуть, от вони віці йдуть, і от туди. Тут, виходить, десь у пределах 1,5 кілометра убитої дороги. Ту окремо я там написав, ту яму, там, де дорога сунеться, там заява сидить уже за ту дорогу. Це так же нічого не робив.
По вулиці Широкій 1А, так?
Да. Вулиця Широка 1А, Кельменці.
Так. Що, писати, що протяжністю 1,5 кілометра?
Да, ну вона десь в пределах 1,5 кілометра. Ми зараз підемо ще заміряємо, так як я міряв там ту дорогу, бо той участок ми заміряли тої дороги. А ці не міряли. От треба заміряти глибину ям, ширину цієї ями, щоб було цей, скласти карту на кожну яму. Так як положено. І щоб ми могли це добити. Бо це ну ужасно просто, коли їдеш. А тепер цей сніг ще як був. То це, блядь,
Далі що? Прошу вас притягнути до відповідальності належних осіб.
і усунути
Так.
усунути недоліки дороги. Гроші на це є. Сільсовет закупив і асфальт. Лише він не туди йде, куди положено. Вони закупили асфальт, закупили щебінь на півтора, цей, на півмільйона, на 500 тисяч. Я все прекрасно знаю, скільки що грошей є. Це у відкритому доступі в інтернеті є. Лише треба займатися.
Так, що ще?
Ну, щоб усунули і все, фактично що.
Ну все, я так написав.
Все, значить, все, з цим, да. Все.
Так, число сьогодні. А, від кого?
Це вже виходить як? Це вже
Манчуленко Микола.
Іванович. Дати паспорт, цей, даю вам паспорт, щоб ви могли мої дані, все як положено. Зараз, секундочку. Прописка.
Угу.
Там все є. Дивіться. От зараз їде машина, от зараз побачимо, як вона їде. От. Дивіться, ну ви самі прекрасно це знаєте, яка тут дорога. Так. Тут ні одна ходова не витримає, нічого не витримає. Ні колеса, ні фіга.
Продиктуйте свій мобільний.
Зараз, секунду, я даю.